Вітаю, друзі! 18 січня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Схоже на те, що Ангела Меркель повертається у велику політику. Вона принаймні не претендує на посаду, але починає активно допомагати своїм однопартійцям. Ну, принаймні тим, хто може повернутися до влади. А Ілон Маск, дуже відомий у світі медійний олігарх, і не лише медійний, дуже багата людина, сказав, що розпочинає американізацію Європи. Зараз про це все вам детально розповім, тому, будь ласка, підпишіться. Коментуйте, друзі, відео, тому що ви так допомагаєте мені боротися із хейтерами, яких справді дуже багато під відео. Я вам говорив про це в попередньому випуску. Ви дуже активно коментуєте і, повірте, це серйозно допомагає. Також долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете або в описі під цим відео, або за QR-кодами, які ви бачите на своїх моніторах. Ми активно рухаємося до фіналізації цього проміжного процесу, бо, звісно, це буде не останній збір. Отже, друзі, тепер до суті новин сьогоднішніх. Трамп представив офіційний мемкоін на базі блокчейну Solana під назвою Долар Трамп. Це спричинило ажіотаж на криптовалютному ринку. Чому я, власне, на цьому акцентую увагу? Тому що Трамп вибирає нестандартні, нетрадиційні методи ведення бізнесу, і криптовалюта справді це світовий тренд, до якої дуже обережно відносяться в багатьох урядах країн світу. Ну, принаймні майже в усіх, так скажу. І Джозеф Байден, уже попередник Дональда Трампа, доволі критично відносився до легалізації криптовалют і подібного роду політики Сполучених Штатів Америки загалом. Трамп до цього відноситься абсолютно по-іншому. Сам мемкоін Дональд Трамп швидко зріс у ціні, пишуть аналітики, досягнувши піку 23 долари, навіть більше. І за останніми даними торгів він доволі успішно себе зарекомендував. DexScreener оцінює ринкову капіталізацію, ви лише вдумайтеся в цю цифру, в понад 4 мільярди доларів. Хоча ця цифра враховує лише, як кажуть фахівці, 200 мільйонів токенів, які наразі перебувають в обігу, а загальний обсяг пропозицій буде сягати 1 мільярда токенів. 80% із них заблоковані та будуть поступово випускатися впродовж 3 років. І це спричинило, ще раз наголошу, просто шалений ажіотаж на ринку криптовалют, що вказує на серйозність намірів Дональда Трампа сприяти саме цій галузі. І криптовалютний бізнес активно буде підтримувати другу інавгурацію Дональда Трампа. Вони вже влили у фонд інавгураційний 10 мільйонів доларів. Хоча вони і раніше активно підтримували виборчі кампанії багатьох політиків, в такий спосіб просувають свої інтереси.
Серед основних донорів інавгурації Трампа з тих, хто власне обертається в крипторинку, це провідні криптокомпанії, такі як Ripple, Coinbase, Kraken, Robinhood і Circle. Про це пише сьогодні видання Politico, а сам Трамп пообіцяв підтримати розвиток криптовалют, створивши нову регуляторну базу, і буде виданий навіть відповідний указ. Я не виключаю, що ледь чи не в перший день після його інавгурації. І цей указ підносить криптовалюту до рангу пріоритетних напрямків політики Сполучених Штатів Америки. І це дасть представникам галузі право голосу навіть в його адміністрації. Про це пише сьогодні видання Bloomberg, і навіть Трамп планує створити консультативну раду з криптовалют, яка відстоюватиме політичні пріоритети галузі. Це незважаючи на те, що в Сполучених Штатах Америки нині розслідують сотні кримінальних справ за шахрайство саме в галузі криптовалют. Ну, втім, Трамп бачить, що треба дати рух саме цій валюті. Однак я скажу, друзі, що заради правди чимало країн уже звертають більше увагу на крипторинок, криптовалюту і легалізують її. Тому Сполучені Штати Америки тут не є першопроходцем, але Трамп задає справді серйозний тренд. Тим часом найближчий соратник Дональда Трампа Ілон Маск запускає політичний проєкт у Європі. Ну, це не то, що проєкт, це кампанія, яка буде називатися МЕГА. А розшифровується це наступним чином: Make Europe Great Again. Ну, дуже нагадує лозунг кампанії Дональда Трампа, коли він обирався минулого року на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Ну, я не маю сумніву, чесно вам скажу, що ця кампанія погоджена з Дональдом Трампом і Трамп буде її підтримувати. Але як він її буде реалізовувати? Чи допомагатиме Європі, чи її потихеньку буде, ну, скажу так, анексувати? Ну, звісно, не спосіб традиційний, як то робить, наприклад, Росія із територіями України, захоплює, анексує, а дещо по-іншому. Займатиметься швидше економічною експансією. Ілон Маск загалом вже наробив чимало переполоху на європейському континенті і в Британії, і реакція на його зухвалі заяви, що стосується внутрішньої політики країн Європи, лунала неодноразово. І вкотре канцлер Німеччини Олаф Шольц сказав, що Ілон Маск є загрозою для демократії в Європі, тому що він справді підтримує ультраправі нацистські політичні рухи, ну, зокрема, ту ж саму альтернативу для Німеччини в Німеччині, яка набирає величезної популярності в цій країні. Напередодні дострокових виборів до Бундестагу у них друге місце за соціологічними опитуваннями після ХДС, і вони мають ледь чи не 20% підтримки у цій країні.
Глава фракції «Альтернатива для Німеччини» у земельному парламенті Баварії Катрін Ебенштайнер сьогодні взагалі зробила приголомшиву заяву і сказала, що українці мають негайно повернутися до себе на батьківщину. Прямо нині. Вона говорить, їм є де жити в Україні, Україна велика, там є безпечні місця, тому вони повинні вибратися з території Німеччини. Якщо, до прикладу, майбутній уряд підтримує таку ініціативу, а там риторики все більше про зменшення соціальних виплат біженцям і так далі, то цей тренд набуватиме обертів взагалі по всьому світі. Особливо зважаючи на те, що Дональд Трамп взагалі запускає проект з примусової депортації мігрантів зі Сполучених Штатів Америки. Тобто буде така політика: Америка для американців, але хто такі американці? Німеччина для німців, Угорщина для угорців, так свого часу говорив Орбан. І тоді Орбана просто захейтили. Ну а сьогодні, як ви бачите, цей тренд уже просто сприймають мовчки, без коментарів. Що мені дуже сильно віддає, як я вам говорив і говорю донині, і буду повторювати, однієї історії, яка була у Німеччині перед Другою світовою війною, коли там набули популярності соціал-націоналістичні рухи, точніше рух, який очолював Адольф Гітлер. Ну, дуже хочу, друзі, помилитися, але такі певні ознаки нині вбачаю. Разом з тим, видання Reuters пише сьогодні, що повернення біженців в Україну може серйозно завдати шкоди економіці Європи, тому що українці справді сьогодні підіймають економіку Європи, тому що їхня оплата праці не така висока, як безпосередньо громадян країн, де вони перебувають у статусі біженців. І видання пише, що втрата цих працівників, тобто українців, може спричинити дефіцит робочої сили, що безпосередньо вплине на ринки праці та інфляційні процеси. І говорять дослівно наступне. Частина економічного успіху в багатьох країнах пов'язана з українцями, які переїхали туди протягом останніх 2 років. Бо, до прикладу, таких країн, як Чехія, Польща, то українці вже створюють стільки внутрішнього валового продукту, що вони покривають витрати на біженців і навіть з профіцитом. І жалітися на те, що українці об'їдають якісь країни Європи, ну це вже, як на мене, не дуже правильно. Якщо буде реалізована політика Ілона Маска чи тієї ж самої альтернативи для Німеччини щодо депортації біженців, українців і інших з їхніх територій, хто ж у них працюватиме? І Ангела Меркель, згадана мною на початку цього відео, зробила, як на мене, дуже резонансну заяву. Вона сказала, що Україна навряд чи зможе зберегти незалежність без Сполучених Штатів Америки і, друзі, членства в Північно-Атлантичному альянсі. Нагадую, що вона послідовно виступала проти такого членства.
Вона сказала це, виступаючи на прийомі Християнсько-демократичного союзу в Дюссельдорфі. На її думку, за нинішніх обставин трансатлантичне партнерство є ще більш необхідним, аніж раніше. От тоді вона чомусь це не бачила і сказала, що тільки зі Сполученими Штатами Америки і в межах Північно-Атлантичного альянсу можна досягти того, що Путін не виграв війну, а Україна залишилася незалежною державою. Чи це означає, що Ангела Меркель повертається в політику? Я не виключав би, друзі, цього. Принаймні те, що вона змінила думку, мені особисто тепер імпонує. Звісно, є за що її закинути, що вона займала доволі кардинально іншу позицію раніше, коли була канцлером Німеччини і категорично виступала проти членства нашого Північно-Атлантичному альянсі, активно співпрацювала з Путіним навіть після початку війни Росії проти України в 2014 році. На превеликий жаль, так. І навіть її фактично однопартієць, кандидат на посаду канцлера Німеччини від опозиційного блоку ХДС-ХСС Фрідріх Мерц сказав, що бачить президентові Дональдові Трампові можливість для Європи і передбачуваність. Можливість для Європи погоджуюсь, тому що Трамп своїми діями змусить Європу зовсім по-іншому проводити політику по відношенню до Росії і політику до своєї безпеки. А щодо передбачуваності, ну, можливо, Фрідріх Мерц знає щось більше, аніж ми. Але те, що я чую від своїх колег і від багатьох політиків, то ніхто зараз не може передбачити Трампа. Навіть члени його команди говорять, що усі рішення за Трампом, бо то є політичні рішення, що стосується зовнішньої політики, внутрішньої політики. Ну і от навіть, друзі, історія з біткоїном про це свідчить, з криптовалютою, так буде влучніше сказати. І тепер, друзі, до інших новин, які доволі примітні у Білорусі і в Україні. Чому про Білорусь говорю? Тому що там буквально за кілька днів відбудуться вибори Лукашенка. Вибори, звісно, в лапках, це іронія, але те, що це будуть справді так звані вибори Лукашенка, ну, я думаю, сумнівів немає ні в кого. Лукашенко вирішив себе перепризначити, переобрати на черговий термін. Ну, звісно, на тлі результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Так от, він вирішив помилувати ще 23 людини, яких він називає екстремістами, які нібито вчинили злочини екстремістської спрямованості. Про це повідомляють місцеві ЗМІ і пишуть, що саме ці люди самі написали прохання про помилування. Вони визнали свою провину і розкаялись. Ну, в принципі, як завжди. Серед них 3 жінки та 20 чоловіків, 13 осіб старше 50 років, 14 мають хронічні захворювання, а у Лукашенка називають це рішення гуманністю і шансом повернутися до нормального життя.
Лукашенко справді дуже влучно для Білорусі, звісно, грає сьогодні з уподобаннями і страхами білорусів, демонструючи типу свою лояльність до тих, хто виступав проти нього, нібито він ще й демократичний. Ну і я вам хочу сказати, цього разу, певне, дружніми, стройними шеренгами і рядами білоруси підуть на виборчі дільниці і поставлять галочку напроти Лукашенка. Ну, якщо не поставлять, то їх чекає така ж сама доля, як тих, кого сьогодні він випускає через 5 років після масових акцій протесту, які були в Білорусі у 2020 році. Ну а Служба безпеки України, друзі, в Києві затримала директора департаменту супроводження інформаційних систем одного з державних банків України, державних, наголошую, який причетний до фінансування війни Росії проти України. Це повідомляє і СБУ, і Офіс Генерального прокурора. Мова йде про посадовця Сенсбанку, колишній Альфа-банк, для того, щоб фінансувати Російську Федерацію, різні там рухи волонтерські і так далі. Після початку повномасштабної війни він відкрив рахунок на одній із найбільших у світі криптовалютних бірж, користувався інформацією, яка в російських телеграм-каналах, і перераховував туди кошти на різні цифрові гаманці. Він робив це доволі регулярно, ну а сьогодні, врешті-решт, через 3 роки після початку широкомасштабного вторгнення дійшли висновку, що він цим займався. Я не можу вам прокоментувати, чому саме так довго тривав цей процес, можливо, не могли його знайти, але нині відзначаю активність СБУ і Офісу Генерального прокурора і інших правоохоронних органів, які активно знаходять таких саме грамотіїв, які допомагали росіянам, висувають їм підозри і арештовують. Ну, в ранішньому відео я вам розповідав про російських пропагандистів, які працювали на українських телевізійних каналах. Ну і навіть Мураєв дав уже своє перше інтерв'ю після 3 років мовчання. Певне, збирається повертатися у велику українську політику. І ще, друзі, одна цікава новина, яка стосується можливої зустрічі президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Словаччини. Вона мені сподобалась своєю іронією. Ви знаєте баталії, які нині тривають словесні між Зеленським та Фіцо. Фіцо пропонував зустрітися Зеленському на кордоні для того, щоб обговорити питання транзиту російського газу через територію України. Ми поки що, слава Богу, залишаємося непохитними в цій позиції. Зеленський запрошував Фіцо до Києва, але до Києва приїхала опозиція до Фіцо, словацька, так, і вони зустрічалися з Зеленським. Ну і Фіцо сказав, що днями така зустріч із Зеленським все ж таки відбудеться, але швидше все на полях саміту в Давосі. Ну, на що Зеленський сказав, що такого може й не відбутися, бо, як каже він, ми не знаємо, хто купує квитки для Фіцо, оскільки він постійно пропускає пункти призначення і може опинитися десь у Сочі, а не в Давосі. Ну так, це іронія, але я думаю, якщо вони там будуть, обоє на цьому форумі Зеленський планує, то вони, ймовірніше за все, зустрінуться і Проведуть переговори, які швидше за все закінчаться нічим, але обмін інформацією точно буде. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, долучіться до збору, який ми проводимо для 66-ї. Щиро вам дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу. Як завжди, ви знаєте, як це зробити. Коментар, вподобайка, підписка, шер відео своїм друзям і знайомим. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна!